Трішки спостережень перспективи у природі. Перед вами відеоряд фото перспективи в навколишньому світі. Щоб це намалювати, здається дуже складно, а якщо розбити на схему, то стане все зрозуміло. Розглянемо три положення точок сходу на лінії горизонту. Лінія горизонту з однією точкою сходу посередині аркуша паперу, лінія горизонту з однією точкою сходу, розміщеною з боку аркуша паперу, та лінія горизонту з двома точками сходу. Лінія горизонту – це уявна лінія торкання неба та земної поверхні. Точка сходу – це точка, яка розміщена на лінії горизонту. Точок сходу може бути безліч. За допомогою них художник передає простір на своїй картині. Привіт моїм глядачам та учням! Ви на каналі Іванни Чорнявської, і в цьому відео міститься невеличке пояснення до серії відеоуроків, опублікованих раніше на цьому каналі, про лінію горизонту та точку сходу. Особливість цього уроку полягає в тому, що він для найперших базових знань про перспективу та схематично спрощений для кращого сприйняття учнями першого класу художньої школи. Практичну частину уроку починаємо з малювання на аркуші паперу лінії горизонту. Посередині кладемо точку сходу. Далі з одного боку аркуша паперу, у мене зліва, я малюю прямокутник. Малюємо його так, щоб сторони були вертикально та горизонтально рівними. Поки що кути не визначаємо, адже урок для таких юних художників, що зразу і багато інформації не потрібно, не запам'ятають все нараз. Далі з правого верхнього кутика прямокутника та з нижнього кутика проводимо рівні лінії, які з'єднують ці кутики з точкою сходу. Стараємося малювати лінії рівно та на початку не тиснути дуже на олівець, бо ці лінії побудови і вони не є основними. Як ви бачите, я малюю нескладний будинок, і ось ця вертикальна лінія при перетині з двома лініями побудови слугує закінченням другої стіни будинку. Отже, у нас вийшло намалювати будинок з двома видимими стінами. Звичайно, малюємо дах, і з вершини даху теж лінія направляється до точки сходу. Таким чином нам вдається правильно намалювати будинок у перспективі. Далі позначимо прямокутниками вікна на передній стіні. Вони розміщені паралельно до горизонтальних та вертикальних ліній будинку. На боковій стіні будинку вікна або двері будуються за допомогою ліній побудови, які також сходяться до точки сходу. Починаємо з кута будинку, де малюємо вертикальну лінію вікна. Ця лінія також є висотою вікна, і від вершин проводимо лінії до точки сходу. Далі визначаємо ширину вікна вертикальною лінією в глибину стіни будинку. В результаті вікно візуально має прямокутну форму, але в перспективі воно зменшується та скорочується. Наступний будинок намалюємо ближче до глядача.
А це означає, що він буде більший. Запам'ятовуємо ще одне правило, що предмети, які знаходяться далі від нас, вони менші, а ті, які знаходяться ближче до нас, вони більші і чіткіші. Отже, другий будинок буде більший, бо він ближче до нас. Лінії побудови до точки сходу ми ведемо вже з лівого боку і утворюємо другу стіну будинку. Перша – це фронтальна, яка дивиться на нас, друга – бокова, яка відходить від нас в глибину картини. Дах так само підпорядковується точці сходу, його лінії не можуть йти в якийсь інший бік. Тому малюємо уявні вікна, їх не вимальовую я, адже це схема і нам важливо зрозуміти, як вона працює, а робота над деталями в інших складніших майбутніх завданнях. На даному етапі вчимося елементарним принципам перспективи у навколишньому середовищі. Між будинками зобразимо доріжку лініями, які також прямують до точки сходу. На доріжці зобразимо дерева, які розміщуються вздовж будинків. Перше дерево буде більшим, наступне дерево меншим, ще наступне ще меншим. Щоб визначити, наскільки вони менші один від одного, ми проводимо лінії, які прямують до точок сходу знизу першого дерева і зверху першого дерева. Всі наступні дерева, їх висоту вписуємо в ці лінії побудови. На цьому першому прикладі ми познайомилися з лінією горизонту, точкою сходу та дослідили, як змінюють форму предмети чи об'єкти в просторі в реальному світі і як це намалювати на аркуші паперу. В наступному прикладі давайте дослідимо, як буде виглядати місцевість з будинком, де точка сходу знаходиться з боку аркуша паперу. Я пришвидшу свої дії з малюванням будинка, адже він так само будується, як в першому прикладі перший будинок. Так само схематично вікна, умовно двері, всі лінії побудови сходяться у точку сходу, і ми зауважуємо, що бокової стіни видно більше, ніж на першому малюнку. Це означає, чим далі точка сходу від будинку, тим краще видно його бокову сторону. Чим ближче точка сходу до будинку, тим бокова сторона вужча. Вона ховається, скорочується стрімко і утворює дуже гострий кут будинку. Біля будинку намалюємо огорожу. Вона також підпорядковується лініям, які прямують до точки сходу. За допомогою двох ліній визначаємо висоту огорожі і тут, увага, правило, яке діє в таких випадках. Всі вертикальні лінії, вони мусять бути точно вертикальними. Міряємо від краю паперу, відповідно, всі лінії горизонтальні також мають бути точно горизонтальними.
Приклад вертикальних ліній – це на огорожі. Вона не повинна у вас падати на бік. Це найпоширеніша помилка в учнів. А на прикладі схематичної умовної залізної колії зі шпалами ми відпрацьовуємо горизонтальні лінії. Вони також мусять бути суто горизонтальними, а не похилими. Наголошую на цьому дуже чітко. Огорожа, яка йде паралельно лінії горизонту, вона не змінюється. Розміщена до нас фронтально, отже там тільки вертикальні лінії при однаковій висоті огорожі. Ще додаємо схематично електричні стовпи, які також вертикально розміщені, також дерева, які також вертикальні, і від більшого до меншого, направляючись в глибину простору до точки сходу. Отже, другим прикладом ми закріпили принцип побудови предметів з однією точкою сходу та вивчили правильність побудови ліній в лінійній перспективі відносно однієї точки сходу. Приклад третій. Спробуємо побудувати будинок за допомогою двох точок сходу. Скажу зразу, що правила, які тільки що ви вивчили у двох перших випадках, частково не діють в цьому третьому випадку. Отже, все по порядку. Проводимо лінію горизонту, кладемо на ній дві точки сходу по краях аркуша паперу. Приблизно посередині, з незначним зміщенням до лівого боку краю паперу, малюємо вертикальну лінію. Вона висотою трішки вище лінії горизонту, але більша її частина нижче лінії горизонту. До речі, ця вертикальна лінія є найближчим кутом будинку до глядача. Як це, ми зараз глянемо. Від нижнього та верхнього країв цієї лінії проводимо лінії побудови до першої та одночасно до другої точки сходу. Далі на утворених допоміжних лініях побудови малюємо вертикальні лінії з протилежних боків від центральної вертикальної лінії. Утворюються дві стіни будинку з найближчим до нас кутом. Одну стіну, її верхню частину, ділимо на половині, але не зовсім та частина, що ближче до нас, залишаємо трішки більшу. Чому? Це в наступних уроках. Поки що ближче до нас більша, далі від нас менша. Будуємо трикутний дах, з вершини якого також лінію проводимо до протилежної точки сходу. Дах не дуже великий, бо він вище лінії горизонту і його менше видно. Задня частина даху паралельна косій лінії трикутника передньої частини даху. Давайте тепер глянемо, як в такому будинку мають розміщуватися вікна. Наприклад, з правого боку малюємо лінію вертикальну. Це найближча бокова частина вікна. Далі від верху і від низу цієї лінії проводимо додаткові лінії в точку сходу справа. Отже, вікно має вигляд не прямокутного, ніби чим далі, тим менше воно, тобто йде у скорочення.
По такому принципу малюємо двері з лівого боку. Зауважте, що використовуємо додаткові лінії, які прямують до лівої точки сходу. І тут увага! В порівнянні з першими прикладами малюнків, в цьому прикладі лінійної перспективи з використанням двох точок сходу є вертикальні лінії та ті лінії, які йдуть в точки сходу. Тут немає горизонтальних ліній. Всі горизонтальні лінії підпорядковуються точкам сходу. А далі прослідкуйте за моїми рухами, як при побудові додаткових ліній можна використати перетини цих ліній, які виходять з протилежних точок сходу. За допомогою додаткових ліній можна побудувати навкруг будинку і доріжки, які поділені на частини, також можна зробити огорожу, ну з цим ми вже знайомі з попередніх прикладів. Також додаємо дерева чи кущі. В цьому відеоуроці ми розглянули три приклади побудови лінійної перспективи. Це інформація про найпростіші правила малювання. Для учнів першого класу художньої школи та художників-початківців, надіюсь, ці знання будуть корисними. Ці правила по лінійній перспективі можна застосувати при малюванні на пленері міського або сільського пейзажу, а також пейзаж, де зображуються вулиці, колія, доріжки, тротуари. Цей відеоурок є одним із ряду відеоуроків по лінійній перспективі, які розміщені на цьому каналі раніше. Всю серію відеоуроків я розміщу в описі під цим відео. Кожен з них має степінь складності та свою тематику. Хто цікавиться, думаю, буде корисним. Творчих успіхів! Дякую за перегляд та підписку.